Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Мене телефон на зарядці. Чомусь потрібно тільки знімати, то завжди <laughs> телефон розряджений. Мене сьогодні такі робота така клопітка. <laughs> Я випікаю горішки. Горішки випікаю для себе на непростій такій ось так штуці, тому що я завжди в мене була електрична, а це немає. І я собі замовила, але вона прийде довго йде. Пізно прийде, а я на свято вже готуюся. Печу горішки, роблю трубочки. Ось такі трубочки. Робила своє тісто. Я думаю, всі знають. Вони йдуть із крем, масло та згущенка. Вони такі хрусткенькі трубочки і дуже смачні. Я їх нароблю і теж в морозиловку положу. І так само горішки. Ось залишиться мені їх обрізати. Повірите, навіть не познімала вам рецепти тіста. Я так жалкую, що не знаю. Хіба що я просто понаписую вам рецепти. А як робити, то вже там їх не важко. Ну, але зараз покажу, як я роблю трубочки. Ось так, в мене є такі конуси спеціальні, і я роблю маленькі трубочки. Я люблю малесенькі з такого тіста. Можна геть на цілий конус накручувати, і будуть великі трубочки. Ці трубочки йдуть трошки твердовате тісто, і всередині масло та згущенка. Сира згущенка. Ну, можна за вашим бажанням. Виходять дуже мені смачні, я люблю їх. У нас якось їх часто на весіллях раніше все їла. Подивіться, ось в такій формочці я випікаю горішки. Це в духовку її ставити, і через те мене не такі вийшли, як у електричні, але на смак теж дуже смачні, добрі. Тут виходить трошки грубше тісто, тому що ти його не геть так придавиш. Якось більше тіста йде. Ну, але гарні, подивіться, які гарненькі, гаряченькі вийшли горішки. Перемащую я горішки згущенкою і все вареною. Гущонку я беру сиру в бляшаній баночці і потім варю її і так перемазую. Ну, а колись, бувало, робила геть домашню, з молока варила. Ось такі, ще залишилось їх обрізати. І далі я відразу виложую тісто далі, щоб пеклося. Я <laughs> за вечір напекла горішків та трубочок. І повірите, уже горішків, можна сказати, немає. Можливо, до 10 штучок залишилося. І все. Дуже гарно з'їлися. Тому, напевно, я ще буду пекти.
Щоб було все ж таки на свято, горішки вийшли смачні. Рецепта я напишу. Якщо не сьогодні, то завтра залишу під відео, постараюсь залишити, тому очікуйте. Там все дуже просто, а просто я вже не знімала, як робила. Мені Єфремчик не давав, був неспокійний. А це вже я змогла вам показати, хоч як роблю далі. Ну, як їх розложую, як все роблю. І ось тут я розкачую знов тісто на трубочки. Тісто виходить класне, еластичне, з ним легко працювати. Тому, хто бажає такі трубочки, то спробуйте. Воно як не слоєне, воно трошки інше. Але мені сподобалося. Крем можна любий за вашим бажанням, який любите. Розкатую тоненько і нарізаю на такі полосочки. І тоді знову вдягаю на конуси. Мені добре, тому що в мене є багато конусів, мені сестра дала, і я їх дуже швидко попекла. Раніше якось в Україні мене було їх не так багато, то я мусила <laughs> на один край і на другий край накручувати тісто і довго їх пекла. А так швиденько. Подивіться, яке тістечко вийшло, ось таке воно. Воно щось подібне до слойоного, але не геть.
Ну що, я вже приступаю обрізувати горішки, вони захолонули. Я привикла обрізувати, коли вони вже захолонули. Поправить так куди-небудь. І щоб... Тому що я ще вчора пекла зразу і трубочки, то я думаю, ви зрозуміли, що не встигла я вже обрізати і пекти трубочки. Горішки вийшли трішки грубші, тому що в іншій формочці, не такі, як в цій електричній, як я привикла, але теж добрі. Хлопці попоносили, зранку пусті навіть, без згущонки, а вони попоїли. Навіть Вітя каже, ой, не знаю, чи тобі що тут останеться, мазать, перемазувати їх, щоб, бо і він їв, то вийшли добренькі, розсипчасті. А як прийде мені формочка, чекаю вже її з нетерпінням, то знову напечу. І зараз я пообрізаю і буду їх мастити. І дивіться, я відразу буду змащувати трубочки так само, тому що хочу сьогодні поробити і горішки, і трубочки, щоб вже були готові. Я беру масло, взяла вершкове, і його збиватиму, і додаватиму сиру згущенку. І тоді буду перемазувати трубочки. А ось Танюша допомагає мені обрізувати горішки, а я вже буду займатися трубочками.
Подивіться, вже я зробила крем. Ось такий крем. Гущонка і масло. Гущонки я багато робила, щоб масла, можна сказати, не було чути. Там мене Яків возить Єфрема в ходулях, той любить, щоб не плакав. І ось так мішечки, дуже легко, зручно. Люблю маленькі трубочки, люблю дуже. Чомусь саме трубочки, щоб були маленькими. Опс, покапало. Зараз я біжком його в морозиловку і все супер буде. Воно застигне і буде класно.
Подивіться, я вже все змастила. Дуже просто, швидко. Ось такі гарненькі трубочки. Крем такі трошки де-небудь бувають крупинки, але то нічого, тому що багато гущонки я додала. Я люблю так, щоб було багато гущонки, щоб було смачно. Воно загусне зараз у холодильнику і буде все ідеально. Відправляю в морозиловку і все. І приступаю до горішків. Дивіться, я вже перемащую горішки, ось так, кожну половинку окремо і потім їх з'єдную. Горішків не дуже багато, хлопці дуже гарно їли, згущенка і весь процес. Подивіться, ось такі горішечки вийшли. Згущеночка. Не повірите, але уже половину з'їли. І це, походу, буде не на свято, а просто так навіть поїсти. А спечу вже на файній формочці, будуть гарні, тісто буде тонше. Горішки на смак дуже добрі. Хлопцям так сподобались, вони так гарно їли. Була повна ця пачка. І ми сіли вечерять, і хлопці. Я їм дала, звичайно, що я буду тримати на свято, а на свято вже ніхто толком не їсть, знаєте, то. То я задоволена, рецепт класний, розсипчастий, можна пробувати. Несу в морозилку. А тут, подивіться, ще трубочки стоять. Тимофій пробував, уже казав, що смачні. І ось так горішки. Я хочу заготовочок наробити так класно навіть в таких пушечках. Це ми якось купляли булочки чи щось у магазині. І такі залишились. І я їх оставила, щоб було мені. І так класно зложувати.
Я всім дякую за перегляди. Подивіться, що ті хлопці наробили. Граються так. А хто буде прибирати? Там і Єфрем біля їм. То все Єфрем порозкидав? Ай-яй-яй.
Не дивіться, шухляду.
Та ти що? Подивіться. <laughs> Ну що, я всім дякую за перегляди. Всім пока-пока.